Земля моя, земля найкраща в світі, я твій маленький, тонкий пагінець, без тебе я ніде не зможу жити. Для мене ти і нинька, і мудрець. Земля моя, мій милий рідний краю. Тебе я в щасті й горі пізнаю. Твою красу всім серденьком вбираю, і хочу знати історію твою. Я хочу знати всі твої джерела і рідну мову, щирості слова, бо ще жива культура, ще не вмерла, бо Україна вічна і жива. Земля моя, земля найкраща в світі, ось тут моє коріння і рідня, бо тут. Тут росту і тут живу щодня. Земля моя, прекрасна Україно, твоєю піснею я серденько живлю, для мене ти і вічна, і єдина, і я тебе всім серденьком люблю.